Ти коли-небудь ловив себе на думці, чому я знову це зробив? Хоча обіцяв інакше. Наприклад, відкрив TikTok на хвилинку, і от пройшло вже 2 години. Або пообіцяв собі прокинутися о 6 ранку, але вкотре тиснеш ще 5 хвилин. Це не твоя лінь, це звички. Привіт, мене звати Віка, і сьогодні ми дізнаємось, чому більшість речей, які ти робиш щодня, насправді не твої рішення. Звичка – це дія, яку ти робиш на автоматі, навіть не думаючи про неї. Вранці ти береш телефон, ще не розплющивши очі. Це звичка. Чистиш зуби перед сном – теж звичка. Кожен день ти повторюєш сотні дрібних дій просто тому, що так прийнято у твоєму мозку. Ніхто не народжується з готовими звичками. Ми їх набуваємо. Наприклад, якщо ти кілька днів поспіль почнеш пити воду після пробудження, спочатку це буде вимагати зусиль. Але десь на 20-й день твій мозок почне сприймати це як норму. І вже важче буде не пити воду, чим зробити це. Формуються звички дуже просто. Є ситуація, яка їх запускає, і є дія, яка закріплює. Наприклад, після уроків ти сідаєш за комп'ютер на хвилинку, але завжди зависає на 2 години. Або коли чуєш звук повідомлення, одразу тягнешся за телефоном, навіть якщо зайнятий. Це не магія, а алгоритм, який твій мозок сам собі прописав. Звички можуть бути як корисними, так і шкідливими. І різниця лише в тому, чи веде ця дія тебе туди, куди ти хочеш, і чи забирає час та енергію. Будь-яка звичка починається з тригера, сигналу, який запускає дію. Це може бути час, місце, емоція чи предмет. А потім іде сама дія і в кінці винагорода, тобто приємне відчуття або користь, яку ти отримаєш. Наприклад, побачив шоколадку, з'їв її, отримав задоволення. Якщо хочеш створити нову звичку, зроби тригер максимально помітним. Хочеш їсти більше фруктів? Поклади яблуко на стіл прямо перед собою. Якщо хочеш позбутися поганої звички, прибери тригер подалі. Наприклад, залиш телефон в іншій кімнаті, якщо не хочеш залипати перед сном. Мозок завжди йде туди, де легко дістати винагороду. Тож зроби корисне легким, а шкідливе складним. Погані звички часто дають миттєву винагороду. З'їв чипси – одразу смачно. Відкрив соцмережу – одразу цікаво. Мозок любить швидкі приємні відчуття, навіть якщо наслідки погані. Корисні звички, навпаки, зазвичай дають результат пізніше. Від тренування ти не схуднеш за один день, а від навчання англійської не станеш fluent за тиждень. Ще одна причина – це те, що погані звички часто не вимагають зусиль. Легше взяти телефон, ніж відкрити книжку. Легше з'їсти печиво, ніж нарізати овочі. Мозок завжди вибирає найкоротший і найзручніший шлях до задоволення. Тому якщо ти хочеш, щоб корисні звички прожилися довше, зроби їх максимально простими, а погані ускладни. До речі, якщо вже говоримо про корисні звички, то хочу порадити блог Алі. Це людина, яка робить навчання англійською та німецькою легкими, зрозумілими і без зайвого стресу. У її блозі є лайфхаки, які реально працюють у спілкуванні, готові фрази для життя та подорожей, поради, як уникнути вигорання у навчанні, і перевірені інструменти, що економлять час. Вона вчить без нудного зубріння і перевантаження, а результат – Ти поступово, але впевнено починаєш говорити та думати мовою, без страху. Якщо хочеш прокачати мову і при цьому отримувати задоволення від процесу, обов'язково заглянь до неї. А ми продовжуємо. Дофамін – це нейромедіатор, який відповідає за відчуття передбачення та мотивації. Він не дарує задоволення, а радше сигналізує мозку, оце варто повторити. Коли ми робимо щось приємне або навіть лише очікуємо на результат, рівень дофаміну зростає. Проблема в тому, що мозок однаково реагує і на шкідливі, і на корисні дії. Солодощі, азартні ігри, нескінченний скрол соцмереж – усе це викликає миттєвий різкий викид дофаміну. Така швидка нагорода закріплює поведінку набагато швидше, ніж корисні звички, де результат відбувається поступово. Але цю ж систему можна переналаштувати. Якщо додати до корисної дії невелику, але приємну винагороду, мозок почне асоціювати її з позитивними емоціями. І з часом навіть без зовнішньої нагороди сама дія стане джерелом дофаміну. Ми часто думаємо, що наші звички – це виключно справа сила волі. Але насправді вони дуже сильно залежать від середовища, в якому ми живемо. Те, що нас оточує, постійно підштовхує нас робити ті чи інші дії, і часто ми навіть цього не помічаємо. І тут на допомогу приходить мінімалізм. Коли в просторі менше зайвого, мозок менше відволікається, а звички формуються швидше. Кожен предмет в кімнаті – це маленький тригер. Якщо цих тригерів сотні, мозок починає переключатися і втрачає енергію на фільтрацію сигналів. Але коли в кімнаті те, що реально потрібно, більшість тригерів стають корисними. Подумай про кухню. Якщо на столі лежить печиво і чіпси, ти будеш їх їсти просто тому, що вони там. Якщо ж на столі фрукти і горіхи, саме вони стануть автоматичним перекусом. Мінімалізм прибирає хаос і залишає тільки ті речі, які підтримують твої цілі, а не працюють проти них. Вплив середовища часто недооцінюють. Але якщо ти правильно налаштуєш свій простір, то більшість хороших звичок будуть відбуватися майже без зусиль. Бо середовище – це не просто фон, це режисер твоєї поведінки. Багато хто намагається просто викинути погану звичку із свого життя. Але проблема в тому, що мозок не любить порожнечі. Якщо ти прибираєш якусь дію, він все одно шукає, чим її заповнити. І найчастіше він просто повертає стару поведінку. Тому що вона вже знайома і дає швидке задоволення. Тому працює не стільки видалення звички, скільки її заміна. Умовно, якщо ти хочеш менше пити солодку газовану воду, просто прибрати із холодильника мало. Набагато ефективніше буде поставити туди пляшку зі смачною водою з лимоном. Ти не просто забираєш тригер, а даєш йому альтернативу, яка задовольняє ту ж саму потребу. Звички майже завжди мають приховану функцію. Куріння може давати відчуття розслаблення, прокручування стрічки в соцмережах – відчуття втечі від нудьги. Якщо ти не розумієш, яку саме потребу задовольняє ця дія, замінити її буде складно. Але якщо ти знайдеш інший здоровий спосіб отримати той же ефект, мозок поступово переключиться. Головне робити нову звичку максимально доступною, а стару менш зручною. Якщо хочеш замінити вечірній серіал на книгу, поклади книгу на диван, а пульт від телевізора прибери подалі.
З часом мозок почне обирати новий варіант автоматично, бо він простіший і вже знайомий. Звички – це ніби приховані сценарії, за якими ми діємо щодня. Але хороша новина в тому, що їх можна переписувати. Це не стається миттєво, але кожен маленький вибір змінює твій напрямок. Ти не мусиш жити на автопілоті. Створи умови, в яких корисні дії будуть простими, а шкідливі – складними. Заміни старі патерни новими, і твій мозок навчиться отримувати задоволення від правильних кроків. Ти сильніша за свої звички. Просто доведи це. А на цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Вам не складно, а мені приємно. До зустрічі в наступному випуску.